Російські військові щоденно обстрілюють селище Свеса, наносячи удари керованими авіаційними бомбами та ракетами. За період з 19 по 27 серпня у населеному пункті загинуло двоє цивільних людей, ще п'ятеро отримало поранення. Це змусило місцевих замислитись про евакуацію до більш безпечних місць. Свесянин Олександр Чмир розповідає, що вони з сестрою вирішили вивезти батьків до Києва. Так як мати чоловіка паралізована і не може самостійно пересуватись, вони звернулись за допомогою до Червоного Хреста.
Почався обстріл. Крайнюю хату вообще разбомбили там. К нам осколок залетел, тоже пробил. Ну вот сестра позвонила, говорит, так и так, давай отвезем. Попросила ребят, 80 лет, 44-го года, парализован. На 2 месяца, ну там посмотреть, куда как.
Житель селища Михайло Комендант вирішив евакуювати свою дружину Олександру. Сам чоловік залишається в Свесі, бо, говорить, не може залишити будинок та господарство.
Вона почти що не ходить. Як я можу з нею? Вона хоч там буде більш надіжніше. Хочу, щоб не розташили тут нічого. І поремонтувати кое-що, подремонтувати. Страшно тепер, а що тепер робиш, якщо? Нічого, як-небудь переживемо. А може прекратять.
Володимир Москаленко очолює загін швидкого реагування Червоного Хреста. Розповідає, що останнім часом до їх організації стало надходити більше звернень з Шосткинського району. Лише за останні дні вони вивозили людей з села Сопич Есманської громади та міста Середина Буди.
Ну, у нас була заявочка на евакуацію людей з прикордоння, именно со Свеси. Тому ми приїхали сюди, забираємо людей, це маломобільна людина та її чоловік, і по заявці дочки відправляємо їх до Києва. Ми згрупірувалися з київським загоном, і ми довозимо до привезли, приїхали сюди, забираємо і в Батурині передаємо київлянам, які привезуть її до Києва і передадуть дочці. До нас може звернутися люба людина, яка потребує допомоги, евакуації з 5 або 10 кілометрової зони, яка підлягає обстрілам і яка не має можливості сама виїхати звідси. Червоний Хрест обладає транспортом, за допомогою якого можна маломобільних, не просто колясочників, а лежачих вивозити на більш безпечну територію.
Співробітник Червоного Хреста Геннадій Ворона розповідає, що його дитячі роки пройшли в Свесі. Тепер чоловіку доводиться евакуйовувати звідси людей. Завдяки знанню селища він може швидко приїхати в потрібне місце.
Дуже тяжко дивитися на те, що зараз проходить тут. Дуже тяжко. Тому що раніше сюди приїжджав відпочивати до друзів, до родичів, які залишилися. А зараз приходиться приїжджати сюди, чи привозять гуманітарну допомогу, чи перевозять людей, які постраждали внаслідок обстрілів, чи які є інвалідами, які є маломобільними. Тому дуже тяжко на це все дивитись і чекаємо, щоб як можна швидше закінчилась війна.